Вітаю! Сьогоднішня тема «Яку дорогу ти обрав?» Місце писання Ісая, 55 глава, з 8 по 9 вірші. Бо ваші думки не мої думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Дивіться, ми з вами дивимося плоско. Ну, дорожка йде, і ми дивимося на неї. Господь дивиться зверху. Він як супутник. Він бачить, як 3D-картинка. Він бачить, куди ми йдемо, де ми звернемо. Ми дійдемо не туди, ми там загинемо. А ми, як ото конь зашорений, йдемо і бачимо тільки попереду. І бачимо там, де нам краще, і нам здається, що це перспектива, або тут мене збереже, тут мене нічого не буде стосуватися, я залишуся тут неушкодженим і буде все класно. Але Господь сказав: мої дороги то не ваші дороги, і мої думки то не ваші думки. Ми бачимо плоско, бо шукаємо свого. Отож, і не кажіть, що ні. Ага. Так, їдемо далі. Я хочу привести приклад Йона, перша глава, з 1 по 3 вірш. І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй про нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». І став Йона, щоб утекти до Таршішу з перед Господнього лиця. Тобто, що ми з цього місця Писання бачимо? Було слово Йоні: вставай, іди до Ніневії, ці люди чинять зло, мені це не подобається, іди скажи їм, бо я їх знищу. Що робить Йона? І тікає. Що відбувається далі? Він там тікає, сідає на корабель, платить за це, тобто гроші є, все є, я улаштований, я домовився, ребята, все добре. І поплило. Куди воно поплило? Ми зараз побачимо. Пливе. Це чудо. І тут починається саме цікаве. Господь, а де Йона? Тобто, ніби Господь не бачить, знаєте, він ну, вибачте, дурень, не бачить, куди Йона втікає. Я сховаюся, Бог не побачить. І тут починається великий шторм. Господь великий вітер посилає, хвилі піднімаються, і ті, хто був на кораблі, капітан, починають все викидати, щоб легше і їх там не затопило, бо бачить, буде зараз всім хана. І всі починають молитися до своїх богів. Всі! Що робить Йона? Це цікаво, неймовірно. Віруюча людина іде туди, зараз я вам сказав, до споду це дно, лягає і спить. Це він молиться, молиться до Бога. Розумієте? Або Бог все сам зробить. Бог мене тут не побачить, хай моляться до своїх богів, зараз все зупиниться. А не там то було. І тут вони розуміють, що іще хтось був один. І цей капітан, ну, за цим Йоною посилають і кажуть, давай, хлопець, у тебе ж теж Бог є, хай він помолись до нього, і ми тут всі врятуємося. А той щось собі ник-пик, мик-мик, кик-пик, ну і вони кидають жребій. І кажуть, Господь, покажи нам на того, із-за кого це відбулося. Тобто вони вже розуміють, що це кара. І падає на Йону. Тобто, хочеш не так, буде отак. Ну і вони ж його питають, що ти таке зробив? І він каже, я єврей, і саме цікаве, і боюся я Господа. Ого, нічого собі. Небесного Бога, що вчинив море та суходіл. Нічого собі боїться Господа, втікає в іншу сторону, не слухає, куди, що Господь йому говорить, і саме головне, ту дорогу, по якій Господь його веде, він тікає з неї. Оце так боїться Господа, віруюча людина. Хтось себе впізнає? Ага, привіт! Тут є такі чи нема? Чи всі віруючі? Святі. Добре, їдемо далі. Ну і він каже, це із-за мене. Ребята, викидайте мене геть. Ну, а ті люди все-таки бояться, думають, ну, як це викинути? Він іще єврей. Це зараз прогнівемо його Бога. І що він нас тоді? Точно кирдик всім нам. І вони починають грібсти до суші. Але не там то було, вітерець та сильний, і хвильки накривають, розуміють, що <laughs> проти Бога не підеш. І вони кажуть, ну, і вони кликнули до Господа. Перша глава, 14 вірш. Та й сказали, о Господи, нехай же не згинемо ми за душу з цього чоловіка. І не давай на нас неповинної крові, бо ти, Господи, чиниш, як бажаєш. Тобто вони навіть зрозуміли, що шуткувати з Господом нашим не варто. І вони його кидають. І там вони принесли, і одразу все зупинилося. І вони принесли жертву Богу. Ух, від гріха подалі. Господи, помилуй, Господи, прости, Господи, помилуй. І все, все. Їдемо далі. І тут теж саме цікаве.
І що відбувається? Господь призначив рибу. Тобто, ну, здавалося б, ну, напортачив, не виконав те, що Господь йому сказав. І все, до тебе, отець. Хлопчик, ти ще не виконав те, що я тобі сказав і для чого я тебе призначив. І тут Господь посилає рибку велику, і вона тільки ковть, і Йона там. Оу. Я думав, що все закінчилося, да я там уже буду по золотій доріжці ходити, а тут китяра. І що відбувається далі? І молиться Йона 3 дні і 3 ночі. Молиться. І що відбувається? Йона, 2 глава, з 3 по 11 вірші. Та й казав: я кликав з нещастя свого до Господа. І відповів, і відповідь дав він мені, із нутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос. Господь милосердний. Ми, і Бог нас чує. Напортачили до Бога зразу, як тривога, так до Бога. А Господь, він же добрий, він же люблячий, він милосердний. І думає, ну іди сюди вже, собачара, що ти там уже зробив? Іди сюди, тебе обмию, витру і нагодую. Ну, продовжуємо. І ти кинув мене в глибочинь, у серце моря, і потік оточив був мене, усі хвилі твої та буруни твої надо мною пройшли. І я сказав: я вигнаний з-перед очей твоїх, проте ще побачу я храм твій святий. О, хлопчик іще думає про небо. Вода аж по душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет обвиває кругом мою голову, я зійшов аж до споду гори, а земля її засуви стала за мною навіки. Ой, як все так страшно, та підіймеш із ями життя моє. Господи, Боже ти мій, о, згадав про Бога, піднімай мене звідсіля, Господь, піднімай, я ж кличу. Як у мені обмлівала душа моя, Господа я спогадав, і молитва моя ця до тебе долинула, до храму святого Твого. Про те, що ми говоримо, як тривога, так до Бога, як слухатись Бога, зась, а як тільки щось нас п'яту точку укусило, ми одразу: Бог, помоги, поможи мені, Боже. Ну, продовжимо. Ті, що тримаються марних божків, свого милосердного кидають. А я, бачите, ті, що тримаються марних божків, марних Бог обрав щось інше і свого милосердного кидаєш, а потім до кого ти звертаєшся, хто тебе звідтіля витягує? А, божок твій, який не чує, не бачить, не говорить. Оця дерев'яшка, або ця статуйка, або амулет твій. Потім до Бога, до Бога, живого, милосердного, люблячого. Продовжу. А я голосною подякою принесу тобі жертву, про що присягав я, те виконую спасіння у Господа. Ну, нарешті Йона виправився.
Ой, і Господь звелів рибі, і вона викинула його на суходіл. Іди. І що відбувається далі? Ну, все, викинула. Ну, все, я продовжую своє життя, Господь, я тобі дякую, дуже приємно, я пішов. Ні-ні-ні-ні-ні, Йона, хлопчику, я тут. І вдруге сказав Господь Йоні. Тобто дорога, є у нас перепони. І Господь каже, отут треба зробити це, тут треба його переплигнути, тут не обійти його туди й туди, а треба перелізти. А там щось треба сказати, а я не скажу, бо я там посварюсь з кимось, а там мені в тарілочку покладуть або в сумочку. Ага, поклали уже, тільки не те, що ти чекав, і не в тому місці. Ну, я не про це. І що відбувається? Він іде до Ніневії, тобто Господь каже, йди туди і кажи ніневійцям цим, що я на них прогнівився, вони роблять погане перед моїми очима. І тут саме цікаве. Дивіться, ніневійці вірять в Бога. Вони кажуть, ми вірять в Бога, ми віримо в Бога. Ми віримо в Бога. Ну, і він йде проповідує. Місто дуже велике, і він оце говорить, що 40 днів і місто буде знищено. А вони до Бога і кажуть, ми же віримо тобі. Ого, нічого собі віра, що Господь каже, я їх зараз всіх і спалю, і знищу оцих віруючих. Оці ми всі такі віруючі. Розумієте, про що я? Господь каже, недобре ви переді мною робите, огидне, і прийду вас знищу. І вони розуміють це і починають брати піст, брати каятися, знаєте, як вретищем одежу свою рвуть. Ну і, коротше, у них там жалоба йде, вони до Бога всі моляться. І тут чує цар це Ніневії. І, да ви що? І він сам роздирає одежу, на попіл сідає, сидить уже там весь брудний, але йому вже все одно, що про нього подумають. Я хочу жити, Господь помилуй нас. І пост йде такий, що не годують нікого, навіть маленьких дітей і навіть тварин, нікого. І що відбувається саме цікаве? Господь це побачив, їхнє щире каяття. І каже, о, ну, тепер ви на ту дорожку стали, на яку я вас і поставив. Дурні! А ви що думали собі? Що ви хочете обійти мене або пролізти отуди, на той рівень і піти? А я вам кажу, от сюди йдіть. А ви ж як ото стадо, яке, знаєте, як ото пастух його гонить, і ото то собачка, яка починає його заганяти, а вони кудись ото розбіжалися собі, і їх треба в одну дорогу, і вони побігли. Отак і ви повернулися. Добре, я прибираю з вас це і все, продовжуємо жити далі. Все добре. Ой.
І що тут ми бачимо? Йона, 3 глава, 8-10 вірш. Те, про що я тільки що сказала, але прочитаю Слово Божого. І нехай покриваються веретами та людина, та й худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне зі своєї дороги, кожен зі своєї дороги, та від насильства, що в їхніх руках. Це ми віримо в Бога. І побачив Бог їхні вчинки. Розумієте, Бог все бачить. І те, що ви думаєте, що не бачить, і як Йона на дно корабля туди заліз, ага, сховався, а світло у темряві світить. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Розумієте, який наш Господь? Я вибачаюся, о, а то в мене подалі, як кажуть, продовження впало, тому я собі це дозволю. Ось така історія. Да? Тобто Бог каже, ось дорога, іди кажи, не хочу, піду туди, сховаюся, не вийшло. Так само і народ. Ми віруючі, як і Йона сказав, я віруючий, я єврей, я в Бога вірю, ух. І сидить отам в дні корабля, ті моляться своїм божкам, да помолись ти, або відкрийся, вийди у світло, йолки зелені, да що ж таке? Ой, добре. Тепер я хочу привести іншу історію. Теж дуже цікава, але теж йде по цьому напрямку. Числа 22. Це про цара Валака, Моави царя. Звали його Валак та Валаама. Дивіться. Та Валаама. Так. Їдемо. Так, я тут в своїх аркушах вже <laughs> заплуталась. Інформації багато. Ага, так, Валаам. О, я нарешті знайшла. А то я вас зараз поведу не туди, куди треба, і сама поплигаю. Так, дивіться. Так, правильно, все правильно. Валаама, сина Веора з Фатура. Числа 22, 6, 8. Пам'ятаєте, я просто зараз трішечки так вас підведу до цього місця писання. Коли ізраїльський народ виходив із Єгипту, їх уже було дуже багато, і там Господь їх веде, і вони всіх перемагають. Всіх, хто там на них нападає, всіх перемагає, бо Бог з ними. І тут доходять до Моава, так? І цар бачить Валак це і злякався, вони нас тут всіх повбивають, що робити? Він збирає своїх всіх радників, збирає цю раду і каже: хлопці, що будемо робити?
І вони згадують про цього Валаама, і що він може зробити. Дивіться, числа 22, 6, 8. Тож тепер прийди і прокляни мені цей народ, бо він сильніше за нас, може, спроможемося побити декого з них і вигнати їх із землі. Бо я знаю, що кого ти поблагословиш, той благословений, а кого ти проклянеш, той проклятий. Тож Моавська рада старійшин і Мідійська рада старійшин пішли, а в їхніх руках дарунки за чаклунство. Тобто вони його сприймають як чаклуна. Ух, зараз треба за чаклунство дати ці подарунки. Уявляєте собі? Ну, тобто вони Бога не знають нашого, вони собі там кадять, чаклують і понесли ж такі, які самі, такі і дарунки. Зверніть увагу на це, що ви дарите і кому ви поклоняєтеся. А, це просто так, це я привіз там якусь маску, або привіз якесь там яйце окрашене, а там якась символіка язична. Та то так, сувенір. Ага, сувенір. Добре, я зараз не про це. І прийшли вони до Валаама та й переказали йому слова Валака. А він сказав їм: перебудьте тут ніч, і я передам вам справу, як скаже мені Господь. І знаєте, що саме цікаве? Господь йому каже, хто ці люди, які з тобою? Розумієте? Він каже, ви тут залишайтеся, тобто прийшли ця рада і каже, проклини отой народ, тобто Божий народ, єврейський народ, який вийшов, який Бог виводить, проклини його, ми тут тобі з дарами прийшли, тільки прийди до нас. А Бог каже, хто ці люди? Тобто він не знає, Бог не знає, хто це. Ой, Валаам, розкажи мені, бо я щось не в темі, розкажи мені, там радник не доніс, або в мене там він якийсь щось не те слухає, або міняти його треба. Да? У нас Господь такий, він все бачить, він знає кожне серце. Ей, друзі! І що далі? І тут же розповідає Валаам історію Богу. Ну, вони прийшли до мене, там народ чисельний на них нападає, і вони мене попросили, що це, якщо благословлю, то благословиться, бо в мене такий є дар. А якщо прокляну, то проклянеться. І він каже, дивіться, саме цікаве, 11 вірш. Можливо, я зможу робити його і вигнати його із землі? Валаам, ти розумієш, кому ти це говориш? Тобто я, може я зроблю та вигоню його. Що ми далі бачимо? Ну, тобто він розповідає, ми то почули, що, вибачте, вони звернулися до мене. І числа 12 вірш. І сказав Бог Валаамові, не підеш, з ними і не проклянатимеш народ, бо він благословенний. Друзі, хто думає, що він уже на коні і йде на Божий народ, і йде захист Божий, Господь закриває свій народ, Господь тримає свій народ в своїй руці, Він його вибрав, Він його назвав своїм, то ви думаєте, що ви своїми оціми подаруночками або якимось таким єхідним шляшком обійдете, проклинете і все, о, караул, нас ідуть проклинати. Що в Слові Божому сказано? Що незаконне прокляття не збудеться. Воно як ластівка тільки вилетить і полетіло туди, куди не треба. Чого боятися? Бог нас звільнив від усякого прокляття, від усякого пороку. Але я кажу зараз не для всіх. Якщо ви чините неправду, виходите із-під Божого захисту, йдете своєю дорогою, то тут з Бога з вами вже нема. Він завжди поруч, він за вами спостерігає. Але коли ви каєтесь, повертаєтесь на ту дорогу, яку Бог приготував, тоді ви під Божим захистом. А то зараз багато подумає, я буду так і чинити, і Бог буде зі мною. Ні-ні-ні, друзі. Цей номер не пройде. І сказав Бог Валаамові, не підеш з ними і не проклинатимеш народ, бо він благословений. Тому, друзі, хто думає, що він може проклясти або зчинити зло тут, з ким ви воюєте, друзі? Далі ще цікавіше. Ну і ці рада, ці хлопчики йдуть до свого царя назад Валака і кажуть, ну така справа, не прийняв він, не хоче. Ну той каже, так, я йому все дам, що він захоче, і ще більше приготував, і ще прем'єра послав. Тобто і ще більших таких, знаєте, моцних хлопців по рангу, по чину, таких можновладців і відправляє до нього. Якщо ті були там якісь замначальника або міністри, то тут я вже прем'єра пошлю, тут я вже на рівні праву руку свою пошлю. Тобто він тут уже точно не відвертиться, і я йому обіцяю все. Ну і він знову їх у себе залишає і каже, ви тут поспіть у мене, я зараз знову піду помолюся до Бога, що Господь мені скаже. І знаєте, що саме цікаве? Господь йому каже, що якщо вони тільки тобі сказали іти з ним, то іди. І він прокидається вранці, саме цікаве, і йде з ними. І Господь, було це неугодно Богу, і він посилає янгола з мечем вбити Валаама. Уявляєте собі? Тобто я чую слово від Бога. Він каже, не підеш проклинати перший раз. Пам'ятаєте перший раз, коли він звернувся до Бога, ті кажуть, пішли з нами, ти будеш проклинати на цей народ. Тобто він знав, для чого він туди йде. Тепер питання, щось змінилося, коли вони прийшли другий раз? Він же знав, для чого він туди йде. Бог йому каже, якщо тільки піти, Ага, Бог сказав тільки піти. А вони тобі сказали тільки піти. Вони тобі сказали, іди і прокляни Божий народ. Зроби те, що ми тобі зробимо, ми тобі там влаштуємо і доньку, і твою дружину, і тобі тут частину бізнеса дамо, і грошенята. Давай тільки з нами, і землі отут дамо, ото тих можеш вбивати і забрати цю земельку, і робити з ними, що хочеш, і твоя земля. Ну, я піду. Тобто уже десь спрацьовує. Да? І тут янгол Божий з мечем, а його не видно. І він починає, тобто хоче його вбити. І що саме цікаве, Валаам сідає на свою ослицю. І тут, дивіться, і янгол мечем замахується, щоб вбити. А ослиця, вона була давно вже з Валаамом, вона була дуже віддана і жодного разу його не образила. Тобто вона все робила так, як треба краще хазяїну. І вона сходить з дороги в поле. І Валаам бере палицю і її лупить. Ти чого зійшла? І знову повертає її, на місце. Йди на цю дорогу, куди ми їдемо. Добре, тобто зійшла з дороги, ослиця хоче тебе, дурня, врятувати. Вона тобі віддана, вона тобі говорить, як часто люди біля нас, ну не роби цього, або слово тобі Боже, або Господь тобі людину посилає, не роби, а ти, це не від Бога, мені треба ще, о, отут від Бога. І пішов. Куди? Куди? Ну і далі. Потім там виноградник, і там було з одного і з другого боку огорожа. Тобто янгол іде туди, щоб його зажати, і ослиця в сторону знову. І виходить, що знову хоче вбити, не виходить. І вона зажимає його ногу, тобто огорожу. А той ще ж лупить, ногу прижало боляче, і починає її лупити. І третій раз. Уже саме цікаве, вузьке місце віддає янгол, щоб його вже точно, він нікуди не дінеться, його вбити. І ослиця віддана, розумієте? Не можна. І вона знову його, можна сказати, рятує. І тут вона до нього заговорила вже. Розумієте, коли тобі так не доходить, баран, то ослиця заговорила і каже, а чого ж ти мене б'єш? Невже я не була тобі віддана? Невже я тобі бажала тільки зла і завжди була поруч, завжди говорила те, що треба? Якщо тобі казали, який ти класний і костюмчик у тебе, а він у тебе репається, або він на тобі так, як ото, знаєте, як на чучело, як ото, пам'ятаєте, була казка про голого цього короля, всі йому там лестощі, що він класний, а він дурень, він голий стоїть. А коли тобі правду кажуть, то не хочеться її слухати, то цей поганий, або вигнати його, або він не цього духу.
Угу, задумайтесь про це. Ось, і що? І вона каже, я ж тобі заговорила, я тобі нічого поганого жодного разу не зробила. І тут він починає бачити цього Божого янгола, він йому являється, так як ослиця його вже побачила, а цей дурень не побачив, вибачте, що так скажу. І він йому каже, тобто, твоя ослиця побачила мене, і тебе уже там не повинно було не бути, я б тебе вже сікір важка, а вона тебе врятувала. Ну, там просто дуже цікава історія. Янгол каже, іди і будеш говорити те, що тобі сказав Господь. Тобто ти будеш говорити те, що тобі сказав Господь. І саме цікаво, числа 34. І потім Валаам говорить, тепер же, якщо тобі не подобається, це він Янголу говорить, я повернуся. Тобто він уже, ну, якщо Бог тобі не подобається, то я повернуся. Да йому з самого початку не подобалася ця дорога, якою ти пішов. І я пішов, куди ти пішов? Бог тебе туди посилав, ну ти ж сказав, іди, зачекай, з яким наміром ти туди йдеш? Для чого ти туди йдеш? Тобі ж уже відкрито, що вбивати, проклинати народ Божий. Чого ти туди прешся? Дивіться, висновок. Мої дороги не ваші дороги. Мої думки не ваші думки. Куди б ви не хотіли сховатися від Бога або зійти з тієї дороги, Господь вас поверне. Це слава Богу, що ви ще можете повернутися на цю дорогу. Бо потім, якщо ви будете вже так тікати, тікати, то все, ви підете по плоті і потім огняне озеро. Друге, якщо Господь вам щось говорить зробити, а що люди про мене подумають, а що вони про мене скажуть, а як же я там щось втрачу, а там я щось маю. Розумієте, ми починаємо думати там, де нам краще. Тобто, коли ми бачимо дорогу плоско, то ми шукаємо свого. Ну що ви думаєте, Господь для вас погане бажає? Його дорога, вона саме легка. Да, воно важко ніби, але він сказав, що мої янголи навіть вас будуть нести, щоб ви об камінець на дорозі не спіткнулися. Уявляєте собі? Камінець. А ти кажеш, я не піду, бо там дорога, або про що про мене подумають. Друзі, ви думаєте про те, що подумає про вас Бог. Але я кажу зараз не крайні, що хтось каже, мені сказав Бог, а там і Бога близько нема. І він щось таке робить. Там написано, по плодах пізнаєте їх. По плодах пізнаєте їх. Тобто, що він несе, кого він сповідує, чи маєте ви любов один до одного, чи ненависть, або якщо ти там дійсно ми тілесні, і ми злимося, ми дратуємося, а це не від Бога. Розумієте, це не від Бога. Я про себе кажу, в мене таке є. Я кажу, Господь, і кожного разу приходиш, каєшся, і кажу, Господь, пробач мені, заліз своїми вустами не туди, куди треба. Твої вуста повинні благословляти. Як можна одними вустами благословляти і проклинати? Розумієте? Тільки Бог, якщо Він тебе поведе. І те він, бачите, він каже, я вб'ю, а потім каже, покаялися, все, Врятовані, ідіть, тільки не робіть того, що чинили раніше. Він милуючий, він довготерплячий. Друзі, тому, якщо у вас якась дорога, і ви постійно з неї втікаєте, а Господь вас повертає. І буває, знаєте, нам здається, що все, там кінець. А Господь каже, ні, друг мій, там тільки початок, і там світло. І там світло. А ми своїми діями себе заводимо у той тупік, а потім виємо. Люди, а чому зі мною так сталося? Або втрачаємо життя із-за того, що Господь нас постійно направляє. А ми що робимо? Навіть ослиця і та нас рятує. А ми хто тоді, якщо ослиця нас рятує? Дуже розумні і мудрі. Не чіпайте нас. Ми не осли. Ага, барани. Або ще я б сказала як, не буду ображати всіх нас. Бо всі ми, буває, шукаємо свого і боїмося. Чого нам боятися? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Я знаю, страшно буває. Але слово дістали, як меча, і все, і підпиталися. І дорога Божа, вона веде нас у світло, вона веде нас у життя. І якщо ти не хочеш зараз пройти ті випробування, які Бог для тебе приготував, якщо треба покопати було б 20 років взяти лопату, то прийдеться тобі, друже, якщо ти будеш бігати від цієї лопати, взяти її у 50 років і копати, а потім будеш стогнати і казати, Бог, сили не ті, а що ж сталося? Він скаже, так я тобі 30 років назад давав цю лопату, щоб ти копав, сили були, я тобі допомагаю навіть, а ти що робив? Втікав від неї. Або хтось труднощів боїться, або хтось думає, я омину зараз оце або оце. Не оминете, друзі, якщо ви лукавите, Бог з лукавим поступає по лукавству, а щирим щиро. Бог своїх не залишає, і Бог своїх рятує. І він сказав, ніхто над ними не буде глумитися і насміхатися. Тому довіртесь Богу і рухайтесь тією дорогою, яку Бог вам приготував. І якщо у вас є слово від Бога, підтверджене слово від Бога, говоріть і не бійтесь про те, що скажуть вам люди. Бійтеся Бога, бійтеся Бога. Благословінь всім нам, нехай Господь нас збереже.